Ділимося сьогодні великою радістю, бо маємо нині день освячення нашого парафіяльного простору імені митрополита Володимира Стернюка. Сьогодні до нас завітає боголюбивий владика Володимир, котрий разом з нами помолиться і поблагословить. Я пригадую собі час, коли митрополит Кир Ігор призначив мене адміністратором парафії Успення Пресвятої Богородиці. Це було в 2007 році. І коли я для себе зробив таку певну інвентаризацію різних вже на той час існуючих на парафії активів, я побачив такий закинутий фундамент якраз на тому місці, де сьогодні вже повстав наш будинок, наш простір. Цей фундамент був на місці, де колись давно ще стояв будинок, в котрому народився і зростав митрополит Володимир Стернюк. Якраз на тому місці ми побудували цей наш простір. Це є відновлення, можна сказати, історичної справедливості. І в мене була така мрія, щоб на цьому місці був невеличкий музей, який якраз ми і облаштували, і ще в 2019 році його нам благословив, освятив митрополит Ігор.
Треба віддати належне також і настоятелю нашого храму отцю Юрію, який доклав чимало зусиль для того, щоб ця кімната відкрилася. Він сам мені колись говорив, що в нього мрія зробити щось, щоб увіковічнити пам'ять митрополита Володимира Стернюка, який народився в нашому місті, і, власне, парафіяльний будинок, де є кімната музей, в якій ми знаходимося, це місце, де колись була хата отця Володимира Стернюка, будинок, в якому народився і сам майбутній митрополит.
Разом з тим, до сьогодні ми облаштовували два крила цього будинку, в котрому тепер маємо дитячий простір «Ангелятко».
Любі наші дітки з драмтеатру і не тільки, з простору «Ангелятко». Всі, хто почувається молодий, нашу молодь вітаємо тут, представників місцевої влади, пана мера.
І я дуже радий, що релігійна громада Успення Пресвятої Богородиці не стоїть на місці, а розвивається, думає над розвитком і думає над тими місцями сили в нашій громаді, де би можна було би щось покращити, де би можна було щось поліпшити. У нас роботи є дуже багато по внутрішньо переміщених особах, які зараз втратили домівки і над якими теж треба думати і дбати.
Зрештою, коли почалася війна, всі ми були в певному стресі, але в великій комунікації між собою. І багато хто до церкви звертається, навіть наших парафіян, котрі зателефонували чи прийшли, сказали: отче, є в наші знайомі, які виїжджають здалека, приїжджають зі сходу України, чи можете їх прийняти?
Отець Юрій нам надав найголовніше – то дах над головою і місце, де ми можемо себе відчувати в безпеці.
От. І то дуже така важлива річ на сьогодення. От. В цілому, ну, досить комфортно ми почуваємося.
Від перших днів війни ці приміщення використовувалися також і для допомоги людям в складних життєвих обставинах, також людям, які є внутрішньо переміщені особи. Ми використовували ці приміщення як певний такий гуманітарний хаб. Ми давали людям, які тут використовували це для своїх потреб. І також ми дуже часто тут зберігалася гуманітарна допомога, і саме звідси був такий центр роздачі гуманітарної допомоги для тих осіб, які це потребували.
Від щирого серця подякувати всім тим, хто нас приютив, хто нас опікав, хто нас пильнує досі.
Да, подякувати ще раз і ще раз.
І ті хазяїва, які були, і сусіди, і отець Юрій доброзичливий, привітний. Ну, що сказати, це не має ціни. Ця забота, турбота не має ціни.
Рік при нашій парафії функціонує праця із людьми, з діточками з особливими потребами, і на базі цього ми створили дитячий інтеграційний ляльковий театр.
Театр, він ну, якби існує окремо. Це така якби окрема ланка в нашій парафії, окрема така одиниця. Він має двох таких потужних спонсорів. Це один спонсор ГО «Справа Кольпінга Україні» і парафія Успення Пресвятої Богородиці. І ми маємо дуже багато іграшок, ми маємо дуже гарний інвентар завдяки нашим спонсорам. І ми, наприклад, показуємо вистави чи при церкві на свята з дітками, чи ми, наприклад, недавно ми були у школі, і там була в нас вистава «Колобок супергерой». Ось, і ми назбирали на ЗСУ поза 10 тисяч гривень.
Ось ми освятили цей духовно-просвітницький центр і парафіяльний будинок водночас. Бачите, і тут є така симфонія чи синергія парафіяльно-соціального життя. В таких ситуаціях я собі пригадую той знаний вислів німецького політичного діяча Отто фон Бісмарка, напевно, ви чули, що війни виграють не військові генерали, а шкільні вчителі і парафіяльні священники. Звичайно ж, це не треба розуміти буквально, особливо зараз в час війни, бо одна є справа – це є війна на полі бою, боротьба, а друга справа – дуже довгий процес державотворення. І це є просвіта, не що інше. Це є просвітництво. І якщо в нас буде добре просвітництво, в нас не буде воєн, бо в нас люди будуть свідомі, ким вони є, де живуть, на якій землі і так далі, і так далі.
І бачите, та духовність і просвітництво, як воно є в самій назві закладено, воно йде тут разом, йде в парі, починаючи від виховання діток нашого молодого покоління.
Але найважніше, з чим би я хотів сьогодні поділитися і радіти, що цей будинок служить для потреб нашої парафії, зокрема для формування і виховання християнського релігійного наших дітей, наших юних парафіян. Отже, дитячий простір «Ангелятко», він покликаний і унікальний в тому, що поряд із загальним вихованням наших діточок ми робимо великий наголос на християнському вихованні. Ми маємо дуже чудових наших парафіян, які облаштовують гарні майстер-класи для наших дітей.
Найперше ми ставимо акцент на тому, що це є християнський садочок при парафії. І ми бачимо, що батькам зараз це є дуже важливо, і що є така потреба в такому от садочку. От батьки, вони більше хочуть якоїсь такої духовності, такої якоїсь соціальної адаптації більше, ніж там такого навчання, ніби систематичного. Більше там якусь творчість розвивати. Тобто ми більше ставимо акцент на розвитку самої особистості, на її духовних цінностях, а вже далі, то це вже далі йде навчання другорядне.
Я так гадаю, що, мабуть, зацікавлює наша така християнська місія і така велика цінність в нас, яку ми тут розвиваємо, це є любов. Знаєте, так дуже душевно, дуже по-домашньому тут, комфортно діточкам, з індивідуальним підходом до кожної дитини.
Атмосфера, де хочеться вертатися, перебувати, займатися і робити щось, що в майбутньому цих дітей буде провадити до Бога і надалі.
А сьогодні цієї любові, ну, в наш час такий тяжкий, достатньо буває, що і обмаль ми її зустрічаємо. А тут ми можемо її надавати, ми можемо звертати до Божої любові, ми можемо їх обнімати, тут розвивати цю емоційну сферу.
У нас є музичні заняття, у нас є синтезатор, приходить дівчинка, їм проводить заняття по музиці.
Тут ми з дітками співаємо, граємося. Все в нас пов'язано з музикою. Музика – це важлива тема кожної дитини, і від найменшого потрібно виховувати духовний стан, який якраз розвиває музика. Тому ми тут Під музику бавимося, співаємо, прославляємо Бога і проводимо гарний час.
У нас є заняття з англійської мови.
Бо дітки маленькі, звичайно, що їхню увагу сконцентрувати на одну годину на вивчення це складно, але можна, якщо гратися, забавлятися, якісь різні сценки ми з ними розігруємо, ну, тобто навчаємося нової мови, граючись. І коли дітки зустрічають з усмішкою, це просто відчуваєш, які вони відкриті, і хочеться з ними зростати в тому, що вони такі от відкриті, добрі, ласкаві, і, відповідно, хочеться їм дати ті знання з мови, відкрити для них світ іншої мови. От, ну, що наразі нам гарно виходить, гарно вдається.
Щоб у дітей було щасливе дитинство. Так. Добре, здорове, таке, знаєте, щоб потім вони казали, а ми ходили, були малі, там в цей садочок, от ти пам'ятаєш, яка там була каша, а ти пам'ятаєш, як ми робили тих ангеликів, або ще щось таке, знаєте. Отак. Виросли, дорослі такі вже. Казали, мають щасливе дитинство.